Трагедії Бабиного Яру, який за 3 роки німецької окупації став братньою могилою понад 100 тисячам людей, як тепер доказують, ще більше, ніж 100 тисяч, різних національностей, різних поглядів, різних віросповідань. Але поєднала їх одна страшна доля – смерть. Це був біль і сльози рідних, які втратили своїх батьків, синів, коханих. І крім того, це ще були десятиріччя замовчування, спотворення правди про Бабин Яр. І потім десятиріччя забуття, тому що в кожній з родини кого, або сусіди, або знайомі, мав хоч якесь відношення до Бабиного Яру, боялися, щоб їх більшовицька машина не знищила, не запроторила у Сибір, хоч вони не були ні націоналістами, може, ні навіть патріотами могли не бути, а все одно відповідати прийшлося їм. Тільки незалежність української держави дала нам тепер можливість дізнатися правду і право сказати вголос ту правду. Та чи не спізнилися ми? Адже достеменних списків усіх тих, хто загинув, немає, і навряд чи хтось колись зможе їх відновити. А свідки вже також майже нікого в живих немає. От мені тоді було у 41-му році, ішов 14-й рік. Дехто із чернівчан, які були знищені там, були знайомі моїх батьків. Я, наприклад, ще дитиною знала Сірецького, який загинув, ну, по моїй пам'яті, він не у Миколаєві загинув, а його там арештували, а потім якось він викрутився, попав у Дніпропетровськ, і вже в Дніпропетровську у 43-му році його розстріляли. От тому бачите, як погано, що немає.